Дмитро Павличко, вірш "Де найкраще місце на землі". Де зелені хмари яворів заступили небо синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Все ти бачиш із висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільше на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина то найкращий край. Діти, а зараз я вам зачитаю вірш ще раз. Слухайте уважно. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найкраще на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина то найкращий край. Прослухайте вірш кілька разів, і щоб краще запам'ятати вірш, вам допоможуть картинки-підказки. Спробуйте вивчити вірш, у вас все вийде.